Як позбутися головного болю надовго? Прибрати причину головного болю, а не просто зняти симптоми за допомогою знеболювального. Ця схема спрацювала у ста відсотків моїх клієнтів. Перший головний крок, який в більшості випадків вирішує цю проблему, це система детокс, яка передбачає здорове харчування та використання трав, які безпечно, але ефективно очищують організм. Якщо головний біль пов'язаний зі стресом, тоді працюємо на відновлення нервової системи. Декілька відео на цю тему вже є на каналі. При високих розумових навантаженнях необхідно додати лецитин, вітаміни групи Б та омегу три. При метеозалежності також працюємо на очищення організму, додаємо концентровані рослинні комплекси з антиоксидантами. Якщо головний біль пов'язаний з зажимами в тілі, допоможе магній, калій, вітаміни групи Б, кальцій, омега три. В період пре та постклімаксу додаємо трави на відновлення гормональної системи, які також прибирають неприємні симптоми. Це дикий ямс, сіекс та рослинний комплекс вісімка. І це лише частина працюючих схем. Обов'язково задавайте ваші питання в коментарях.